Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про, як на мене, золоте правило у стосунках між чоловіком та жінкою. А для мене це правило звучить так: ми не обираємо тих, хто не обирає нас. Тобто, якщо ви бачите, що людина дійсно не готова повністю обрати саме вас, якщо вона а, не підтверджує свій вибір якимись діями, а не тільки словами, якщо вона, наприклад, постійно порівнює вас з кимось або якось намагається втягнути в ваші стосунки когось третього, неважливо кого, чи а, якихось своїх, е, там, не знаю, подружок, чи друзів, чи, можливо, маму, <laughs> чи колишню або колишнього, і таким чином якось виводить вас з рівноваги і намагається зробити так, щоб ви там сумнівалися якось в собі, в своїй цінності, важливості для от цієї людини, тоді це означає, що вас до кінця не обирають і що вас в цих стосунках не цінують. Значить, що? Значить, ми так само не обираємо для себе таку людину. Ми обираємо себе. Тобто має бути більше опора на себе, на власний вибір. Ми позбуваємося цієї вивченої безпомічності, коли нам здається, що ми без цієї людини не зможемо впоратись, не зможемо нічого досягти, зробити, і взагалі ми будемо дуже нещасні і е, самотні до кінця своїх днів, якщо от ми не залишимось саме в цих стосунках, саме з цією людиною. Насправді це дуже велика ілюзія, яка е, просто з'являється у нас в голові через те, що ми боїмося чогось нового, і нам здається, що краще вже щось таке звичне, але для нас насправді може бути цілком руйнівне, але нам от виглядає, що нехай вже краще так, ніж ми будемо робити щось нове, пробувати знайти людину, яка дійсно там нас буде обирати кожного дня, буде це показувати на своїх не тільки словах, а й вчинках, діях і, наприклад, там в подальшому захоче з нами сім'ю. Тобто нам здається, що це взагалі якось так дуже туманно, нереально, і тому краще от я буду тут, уже в цих стосунках, які є, триматися за те, що є, і, можливо, якось колись з часом мене все-таки оберуть. А якщо вас не обирають уже доволі довгий час, якщо дійсно ви бачите, що нічого не змінюється, і навпаки вам стає навпаки гірше, ніж було до цього, то це означає, що точно не варто залишатися там, де вас от не обирають. Тому, знову ж таки, на завершення повторюю це золоте правило, що ми не обираємо тих, хто не обирає нас. І це потрібно завжди пам'ятати і робити вибір у свій бік, на свою користь, тому що якщо не обирають вас, ви просто зобов'язані обрати себе самі, а не чекати, коли хтось це зробить за вас. А тільки в цьому випадку, коли ви самі себе цінуєте, самі себе обираєте, так само будуть відноситись і ставитись до вас, і так само будуть уже обирати вас, якщо будуть бачити, що ви іншого просто ставлення до себе не будете терпіти і не будете якось заохочувати. Тобто ви в себе одні і ви варті всього для себе найкращого. Ось і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!